Біля Луцька чоловіка збив потяг, потерпілий помер на місці. Тварини горіли живцем. У Лищі згоріло фермерське господарство. Вибух гранати у Луцьку. Відомо, хто зловмисник і в якому стані постраждалі. Розбита голова і автобус у крові. Чоловік під градусом протаранив вікно у маршрутці. У селі Лище Луцького району трапилася пожежа на фермерському господарстві. Бачимо, що вогонь знищив дах приміщення та перекинувся на сіно, що лежало поруч. На щастя, обійшлося без жертв. Як повідомили працівники господарства, займання почалось зсередини. Згодом вогонь перекинувся на приміщення, де зберігалось молоко, та на сусіднє, у якому на той момент були тварини. На щастя, працівники швидко зреагували та вивели усю худобу, тож обійшлося без жертв. Коментувати подію присутні беруться неохоче. Усі заклопотані усуненням прикрих наслідків. На місці події працювали усі відповідні служби. Долучилися до гасіння пожежі й самі працівники господарства. У Де Ес Ен Ес повідомили, що причина займання поки невідома.
Сьогодні о восьмій годині тридцять дві хвилини до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Лище, що горить сільськогосподарська споруда. До місця події направлено два пожежно-рятувальних підрозділи з міста Луцька. Та по прибуттю першого пожежно-рятувального підрозділу було з'ясовано, що охоплено вогнем покрівля господарської будівлі. На гасіння пожежі подано три пожежно-рятувальних ствола. Було залучено чотирнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На даний момент причини та збитки даної пожежі з'ясовуються.
Так прокоментували ситуацію у поліції.
Поліцейські працювали на місці пожежі у селі Лище. Відомо, що пошкоджено господарське приміщення. Внаслідок цієї пожежі ніхто з людей не постраждав. Наразі причина загоряння встановлюється і, відповідно, далі буде надано відповідну правову кваліфікацію події.
Нагадаємо, нещодавно на цьому ж фермерському господарстві горіло сіносховище. Тоді палав величезний ангар. На щастя, в обох випадках ніхто не постраждав. Анна Рарох для новин на часі.
Саме тут, на вулиці Ковельській, під час конфлікту тридцятип'ятирічний мешканець Луцького району кинув на проїжджу частину гранату, яка здетонувала. Як результат, багато крові і п'ятеро потерпілих, четверо з яких нині у лікарні.
Плями крові, понищений асфальт і авто, що було припарковане поряд. Найбільш постраждали люди. А все тому, що на вулиці Ковальській ввечері стався конфлікт, і військовослужбовець, що їхав в одному з авто, кинув на проїжджу частину гранату. Вона здетонувала і постраждали ні в чому невинні люди, яким не пощастило бути поряд у цей момент.
Гранату кинув військовий.
Хто?
Військовий.
Ви бачили його?
Ми тільки приїхали.
Як ви себе почуваєте?
Чуть не тут.
Угу. Як це сталося?
Ви вийшли, відрізав і стали, та й стукнули машину і вийшли.
Алло?
Вийшли сюди по телефону говорити, де граната зрив. Де вогонь? То він в машині сидів.
Лучанин Сергій каже, його під час вибуху на місці не було, але поруч стояв його припаркований автомобіль.
Ну, ми вчора віддихали на озері, тут вернулися додому вже в поліції багато, люди в крові. Помогли засунути в карету швидкої. Потім я підійшов до машини, дивлюся, що он посікло фари, посікло радіатора і так далі. І повністю он, ліва сторона щесана. І он сьогодні он достав осколка.
Внаслідок вибуху гранати постраждало п'ятеро людей. Двоє з них потрапили у міську клінічну лікарню. Молодий чоловік ледь не помер, кажуть медики. Нині він в реанімації.
До нас були доставлені з цього місця події двоє пацієнтів постраждалих. Один був в досить важкому стані, тому що була пошкоджена плечова артерія, множинні осколкові поранення. Звичайно, відразу почала надаватись допомога. Викликаний був з дому ще судинний хірург. Проведена операція, відразу пацієнта в операційну. На даний момент пацієнт знаходиться в реанімації, стан його стабільний і щиро надіємося, що все буде добре. По іншій потерпілій їй надали допомогу, і вона відмовилася від госпіталізації, пішла додому.
Трьох інших постраждалих доставили в обласну клінічну лікарню. Жінка у реанімації, нині у стані середньої важкості. Інша жінка отримала легкі травми і її мають виписати, а потерпілого чоловіка з легкими травмами ще потримають у медзакладі.
Внаслідок вибухової травми потерпіло троє, троє людей. Значить, всі вони доставлені були в обласну лікарню, двоє в відділення травматології. В них зараз задовільний стан, це уламкові ураження нижніх кінцівок і, в принципі, тулуба. А одна з ураженням внутрішніх органів, проникаюче поранення в реанімації після оперативного втручання. Тобто загальний стан в неї важк... середньої важкості.
У поліції кажуть, зловмисника, через якого постраждали люди, оперативно розшукали, йому мають оголосити підозру та обрати запобіжний захід.
Під час конфлікту невідомий чоловік кинув на проїжджу частину гранату, яка здетонувала. І внаслідок вибуху постраждало п'ятеро людей, четверо з них у лікарні. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами.
Е, Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Нам стало відомо, що тридцятип'ятирічний чоловік, що кинув гранату в людей, військовий. Лиш нещодавно, двадцять дев'ятого червня, ще один військовослужбовець підірвав піротехнічну гранату в центрі Луцька на вулиці Кривий Вал. До Луцька приїхав на лікування, а гранату кинув, так би мовити, по приколу. У суді йому обрали запобіжний захід – домашній арешт. У медичному центрі реабілітації учасників бойових дій психологи та психіатри працюють з військовими та ветеранами, але кажуть, передбачити їх агресію буває складно.
Через нас проходить багато військовослужбовців, які тільки повернулися з військових дій або отримали до цього поранення і прийшли до нас на фізичну реабілітацію. І якби ми наперед, ну, ну ми з ними, звісно, що спілкуємося, вони приходять на консультацію до психологів і, в принципі, ми наперед не можемо, да, знати і попередити якісь там випадки, які можуть статися. Да, звісно, що є військові, і це великий відсоток, який дійсно повертається з активних бойових дій. Вони пройшли там, дійсно, отримали якісь поранення, травма війни, наслідки війни. І все це одно, це все ну, відбиток на їхній психіці. Стани алкогольне сп'яніння, наркотичне, вони тільки гірше, ну, якби цю ситуацію роблять. Вони стають більш агресивнішими для себе і для суспільства в першу чергу. Тому просто, ну, не чіпати таких людей, або якщо це, ми дійсно знаємо, що це військовий і він агресивний, поводить себе, то в першу чергу є така військова поліція, яку ми маємо право викликати.
Військових повертатиметься все більше, і з ними краще поводити себе обережно, додає психіатр. А рідним варто звертатися до спеціалістів при будь-яких тривожних сигналах у спілкуванні, бо ж постраждати можуть і цілком невинні люди. До слова, як нам вдалося з'ясувати, тридцятип'ятирічний житель Луцького району, що кинув гранату, їхав на незареєстрованій автівці. Хто контролює, скільки їздить таких авто по місту чи області, у патрульній поліції кажуть, не їх компетенція і радять звернутися до сервісного центру ем ве ес України. Там своєю чергою відповідають, лише реєструють автівки і знову відсилають до правоохоронців. Тож, виходить, незареєстровані авто ніхто не обліковує і порушників ніхто не карає. Можливо, патрульним слід приділити більше уваги таким автомобілям, тим паче, якщо за кермом військовослужбовці. Тим часом затриманому зловмиснику, через якого п'ятеро людей опинились у медзакладах, загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення або ж довічне позбавлення волі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Ківерцях чоловік потрапив під потяг. Трагедія трапилася близько двадцять першої години. На жаль, від отриманих травм потерпілий помер на місці. Нагадаємо, це вже другий випадок за місяць, коли людина опиняється під колесами потяга. Тож не нехтуйте правилами безпеки та будьте обачними при перетині колії.
Там травми несумісні з життям. Після огляду бригадою там травми несумісні з життям.
У крові салон автобуса Луцьк-Ківерці. Все тому, що у Луцьку на вулиці Яровиця пасажир під градусом впав у маршрутці та розбив головою скло.
При приїзді бригади було виявлено різану рану шиї, пацієнта доставлено в міську клінічну лікарню.
Поблизу села Конище днями у місцевій водоймі потонув чоловік. Відомо, що він пішов купатися та не повернувся додому. Згодом з водойми дістали його тіло. У поліції за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження.
Учора близько п'ятнадцятої години до поліції надійшло повідомлення, що у водоймі поблизу села Конище втопився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Водолази підняли тіло чоловіка з дна водойми. Наразі тіло скерували на проведення судово-медичної експертизи і за цим фактом буде розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок».
Поблизу села Гішин трапилася аварія з потерпілими. Ймовірно, водій не впорався з керуванням та злетів у кювет. Відомо, що керманич та пасажир були заблоковані в авто, але, на щастя, очевидці допомогли їм вибратися. Постраждалі виявилися мешканцями села Карпилівка, що на Камінь-Каширщині. Наразі їх госпіталізовано.
Водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Він та пасажир транспортного засобу отримали травми. Наразі їх доставили у лікарню для надання медичної допомоги. На місці працювали слідчі Ковельського районного управління поліції. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Волинського прикордонника і двох його знайомих виправдали у хабарній справі. На той час, у дві тисячі двадцять першому, чоловік був начальником прикордонного оперативно-розшукового підрозділу з дислокацією у Ратному. Заяву на прикордонника написав його знайомий. Мовляв, цікавився, як ввести в Україну через пункт пропуску Доманове автівку на іноземній реєстрації. Ну а прикордонник звів його із чоловіком, котрий знав чи не всі Тонкощі ввезення автівок з-за кордону, бо ж від польської фірми надавав платні консультації. Мав помічника, котрий, мовляв, брав по сто доларів з машини, котру допомагав перегнати і оформити документи. У справі йдеться про те, що так звані євробляхи оформлювали як автівки особистого користування в митному режимі тимчасове ввезення на один рік. Ну а для цього підшуковували іноземних громадян, на яких можна оформити автомобілі. Слідчі поважали, що то...
Залучивши посередників та діючи із ними за попередньою змовою, висловив вимогу та отримав неправомірну вигоду в загальній сумі чотири тисячі двісті доларів США за безперешкодне ввезення у пункті пропуску Доманове та оформлення автомобілів на іноземній реєстрації в митному режимі тимчасового ввезення до одного року без відповідних на те підстав з порушенням встановленого законодавством порядку.
От тільки у суді свідок із митниці підтвердив законність ввезення євроблях на рік. Більше того, і сам заявник розповів, що безпосередньо прикордоннику він грошей не давав. Ратнівський суд дійшов висновку, що прикордонник не міг впливати на митне оформлення машин, бо не мав до того відношення в силу свого службового становища. Після того, як усіх трьох виправдали, аж з офісу генпрокурора подали апеляцію. От тільки засідання, по суті, ніяк толком не відбуваються. То в січні збирались і без результату, то вже у липні. Сходяться захисники. Один із виправданих, побачивши камеру, чомусь хутко почимчикував із суду. Знаємо, що вас виправдали, хотіли отримати коментарі ваші. А чому ви втікаєте? Вас же виправдав суд першої інстанції. Кажуть, засідання вкотре не буде, мовляв, прокурор так поклопотав. Прийшли до суду, побалакали і розійшлись і адвокати. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Закарпатті поблизу річки Тиса спіймали сімох водолазів. Один з них виявився волинянином. Таким чином чоловіки планували незаконно перетнути кордон та потрапити до Румунії. Серед любителів поплавати троє закарпатців – жителі Тернопільщини, Volyn, Харківщини та Київщини. Спритників затримали прикордонники у трьох різних місцях. Стосовно усіх фігурантів було складено протоколи про адмінправопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону.
Цілий тиждень рубав у лісі дерева, крижував їх та возив додому. Житель села Оса Турійської громади взяв у сусіда бензопилку і пішов зрізати вільху, берези і верби. Деревину заготовляв недалеко від дому, бо ж живе біля лісу, чого далеко ходити.
Ніяких дозволів на таку порубку ніхто йому не давав. Зрізав аж сорок шість дерев.
Після чого розкрижував стовбури дерев на частини завдовжки по одна ціла дві десятих метра, які завантажив на гужовий транспорт та перевіз незаконно зрубану деревину до місця проживання. Внаслідок незаконної порубки сорока шести дерев порід вільха, береза, верба було спричинено тяжкі наслідки навколишньому природному середовищу на загальну суму двісті двадцять сім тисяч шістсот сорок гривень двадцять вісім копійок.
Чоловікові п'ятдесят п'ять років. Незаконну порубку здійснив торік влітку на території Осівського лісництва Володимир-Волинського лісомисливського господарства. Волинянина вже судили.
Щиро розкаявся та пояснив, що потрібні були дрова, тому взяв у сусіда пилку та пішов до лісового масиву. Підтвердив факт здійснення незаконної порубки дерев. Просив суворо не карати.
Як йому вдалося різати дерева аж цілий тиждень і ніхто не почув, так і залишається загадкою. У Турійську чоловікові присудили два роки іспитового строку. Разом з тим мусить сплатити державі понад двісті двадцять сім тисяч гривень. Олена Лищук для новин на часі. Чим може обернутися втеча із місця Д Т П, навіть якщо аварія незначна і ви, як то кажуть, просто злегка поцілувалися з чужою автівкою. Подібний випадок стався у Володимирі. Там пенсіонер так розвертався на парковці заднім ходом і залишив місце Д Т П, що згодом отримав справжні неприємності. Його знайшли і подали до суду. Чоловік, у котрого пошкоджена автівка, каже, в такій ситуації найбільш неприємний не сам факт пошкодження бампера, а те, що пенсіонер, як ні в чому не бувало, поїхав далі.
Він втік, уїхав з міста, що, з місця пригоди. Я навіть не знаю, як казати, що це за людина і що. Там немає нічого такого страшного. Але факт того, що людина скоїла удар і втекла з місця пригоди. От що мене саме
Зрозуміло.
Сталося це біля меблевої фабрики. Представник водія запевняє, що то не пенсіонер вдарив машину, мовляв, хтось інший.
Він не заперечує, він був, здавав назад. Біля цієї машини він крутився, виїжджав. Він цього не заперечує, але він і здійснив, він каже, я б зупинився. Там, я вам тако скажу, дозвольте, якщо відхилюся, там саме ушкодження транспортного засобу, ну, можливо, на, якщо взяти в валютному еквіваленті, це може п'ятдесят доларів. Там експертиза буде коштувати десятки разів більше. Але йому сам факт цього, що він каже, я, я ж не робив цього, розумієте? От він, він до це. Там можна дійсно дві тисячі гривень дати людині відшкодування шкоди і забутися за це все, і залишитися всі руки пожали. Але він каже, я ж не робив того.
Просить, аби проводили експертизу автівок.
Там вм'ята, ну, ну не така. Ну не може воно так зробитися. Там гострий, там гострий, або стовпчик квадратний, або щось таке, от, ну щось гостре вперся. Має бути гострий кут, щоб зробити таке ушкодження.
Каже, відео, котре надали суду, неповне, на ньому нема моменту ймовірного удару. Але є свідок, котрий чув удар і бачив, як водій їде з парковки.
Дзвонили до нього додому, він Вдома, він закрився в хаті і не відкривав.
Дядька таки визнали винним, але три тисячі чотириста гривень штрафу платити не буде, бо провадження закрили у зв'язку із закінченням строків накладення адміністративного стягнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
дев'яносточотирьохлітня бабуся Онисія Макарук – живий свідок подій Другої світової війни та справжня патріотка і людина, яка не зрадила українських повстанців.
Вони боролися за Україну і всі боронили своє бідне село.
В селі Старий Загорів досі стоїть монастир, в якому переховувались повстанці.
В монастирі були партизани, там теж билися. І вони пішли на села, але ніхто не видав їх. Так що наші люди розумні, і пару було таких виродків, що продавали. Але більше всього вони старалися для партизанів і допомагали.
Навіть після катувань шістнадцятирічна пані Онисія не видала сховку та імен воїнів УПА.
Настільки я розумію, вони просто тут збира-, агітували, листівки друкували, їздили по селах, святкували українські свята і переконували народ триматися України. От, от в такому плані. Вона ж була мога стільки, коли її арештували, і десь було стільки там шістнадцять-сімнадцять років. Так вона, може, і не, не розуміла, що там творилося.
Будете вчитися, тільки скажіть за партизанів. Вони знали, що в монастирі були партизани. І де вони ще були? Ну, я знала, як друкували афіші, але нічого не сказала. Бо дав Бог сили мені, Витримати,
Спершу заслання до Сибіру. В п'ятдесят третьому році вже перед звільненням Онисія Макарук була на каменоломні в Казахстані. Після повернення на батьківщину створила сім'ю. В селі, де закінчила школу, організувала швейну майстерню.
Хороша жінка, хороша. Як організатор, вона нас, бо я швейні маши- майстерні робила, а ми разом робили з нею. Вона була як організатор, як керівник, нормальна, хороша жінка. Ну, життя її трохи покусало, але що зробити? Нічого не зробити. Такий час якийсь був тяжкий.
Вона була зав, так? Зав тієї швейної. Ну так. А, а я була уборщицею. І все. Мені вона добра була.
На столі у бабусі ліки. За декілька днів до нашого візиту в неї погіршився стан здоров'я. В Луцьк її забирала швидка. Зі слів сина бабусі Онисії, ставлення до таких літніх людей чомусь неналежне. А дарма, адже нам є що послухати і чому навчитися у цих свідків історичних подій.
бо то дуже цікаво для молоді, для молодих людей, щоб держалися так, як ми держалися. І головне, що я от тепер не можу, не маю сили, а так хотілося розказати все. Ну зараз у мене, напевно, тиск великий, я не можу говорити, а все хочеться сказати.
Кажуть, історія циклічна, але й досі важко повірити у те, що зараз за вікном відбуваються схожі події.
Дуже дякую, що ви мене відвідали, а то так серце болить, так хочеться знати, що робиться.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поки на дворі нещадно смажить сонце, фермер Віктор Кузнєцов разом зі своїм помічником ладнають сільгосптехніку. Якщо не буде дощів, сьогодні вночі поїдуть знову окроплювати поля. Їх у фермера села Бобли, що на Турійщині, понад двісті гектарів, серед яких взяті в оренду паї. Господар каже, платить людям за них не менше, ніж великі агрохолдинги. Одноосібно господарює ще з дві тисячі другого року, а до цього працював трактористом в колгоспі одразу після армії.
Починалося все. Купив його в тому С В К, де робив. Я пішов з його і цього трактора собі купив, і з його починався працювати.
Віктор Кузнєцов своє фермерське господарство, яке створив у дві тисячі сімнадцятому році, називає дітищем. Тут і за тракториста, і за агронома, і за механіка, і за бухгалтера. Чоловік каже, влітку спати майже ніколи.
Як сезон, жнива, можемо дві-три годинки поспати, можемо і не спати.
Тобто з самого ранку і до ночі?
Бувало такі, ну вже зараз, вже здоров'я не те, вже зараз так не робимо, а років чотири назад було, що я по двоє, по троє суток взагалі не спав.
Працював, як були менші трактора, були, а поля було, треба робити. Бувало тако по сім на двоє, троє суток в полі, в полі, сутками, сутками, сутками.
На думку фермера, такі одноосібники, як він, не потрібні особливо великим агрохолдингам, за якими стоять іноземні інвестиції. Та найбільше в нинішніх реаліях селянин дивується, який може бути ринок землі в умовах воєнного стану. Господар ділиться, з початком повномасштабної війни умови праці для подібних одноосібників стали ще важчими.
До війни нормально було, все нормально було, і кредити давалися, і продукція була в ціні, і все. А зараз, я вам так скажу, до війни за тонну пшениці, за тонну пшениці, я продавав тонну пшениці, я купляв тонну сто селітри. А зараз, щоб купити тонну селітри, треба продати п'ять тонн пшениці. Оце зрівняйте, як ми зараз виживаємо.
На переконання господаря з Боблів, позитивні зміни в агрогалузі можливі лише тоді, коли її в високих столичних кабінетах очолить людина, яка знає, що таке праця на землі.
Мають прислухатися до фермерів, має бути Міністерство агрополітики, як було раніше воно. І мають бути там дядьки не звідкись набрані, а іменно вибиратися з тої галузі, з якої воно працює. Якщо це є агро, агро, агросфера, значить має бути фермера там, чи ті дядьки, які працюють в тому. Повинні знати, мають освіту, мають вибиратися туди, а не назначатися державою. Такі дядьки, які навіть не знають, що таке поняття, що таке земля.
Ще більша невизначеність і в тому, що фермер не знає, що буде з господарством, яке зробив власноруч з нуля, що буде з полями і чи буде кому завтра зібрати майбутній урожай.
Ми сьогодні з вами говоримо, а завтра хтось знайде, може бути.
Ну, я про це йому говорю, це що ще, ще одна.
Так? Повістка на руках, повістка в нас на руках, у нас фермерів так само. У нас два фермери на село. Велике село були, два фермери на село.
Ага.
І обидва з повістками.
Ви теж?
Так.
А що буде, якщо десь от вас заберуть з вашим господарством?
Ну заберуть все, бо все під кредитами.
І все буде.
Все в кредитах. Все в кредитах, бо того, що я вам кажу, два роки продукція не продавалася, а щоб нам було сіятися, то все ми брали кредит. Ми повинні в першу чергу бронюватися. Ми кого баня броню? Броня в кого в нас? Е, це во. Циркачі. Далі е, менеджери, не менеджери, а консультанти в магазинах, таких великих супермаркетах, менеджери, вони на броні. Я не знаю, як там менеджер, що він буде. Ми фермери, я за рік, за двадцять, за, я вам кажу, за двадцять третій рік я сплатив більше як триста тисяч одних податків.
А хліб хто буде робити? Після розмови з нами фермер повертається до роботи. Потрібно встигнути доремонтувати техніку, бо сьогодні знову в поля. Чекає врожай, який треба зібрати попри спеку, попри дощі і попри війну. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.
Семеро спортсменів Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності представлятимуть Україну на тридцять третіх Олімпійських іграх, які стартують вже двадцять шостого липня у Парижі. Серед волинян майстри спорту з легкої атлетики, велоспорту та веслування на байдарках і каное.
Сім волинських спортсменів будуть брати участь в Олімпійських іграх, які розпочнуться в липні двадцять четвертого року в Парижі. Серед них є і Марія Сахарук, спортивна ходьба, Олена Собчук, спортивна ходьба, Яна Беломоїда, маунтинбайк, Марія Повх, байдарка одиночка, Іван Базарук, спортивна ходьба, Данило Даниленко, естафета чотири на чотириста мікс. Ще буде брати участь Ірина Климець. Взагалі всім нашим спортсменам, які є родом з Волині, бажаємо успіхів.
Відпочинок, відпустка, канікули чи подорож. Саме влітку в багатьох з'являється бажання зробити перерву та змінити, так би мовити, повсякденну картинку. Про це та не тільки в прямому ефірі Радіо Аверс спілкувались відвідувачі універмагу Луцьк.
Для мене це от спосіб е, відсторонитися від е, більшості проблем. Наприклад, зараз от в мене реально відпочинок, тому що я склала ен ем те. Ну, звичайно, це може бути також спорт, тому що я раніше займалася кікбоксингом, і для мене це дуже був хороший відпочинок. Е, я забула про більшість проблем.
По-різному.
Люблю і релаксувати, і активний відпочинок. Якщо це, наприклад, якась нова країна, то активний більше відпочинок, щоб дізнаватися там про цю країну більше.
Поїздити, подивитися, без різниці.
Та.
Відпочинок буває лайтовий і відпочинок буває активний. Ну, тобто я так поділяю.
Активне, так?
Для прикладу, Карпати, квадроцикли, гори, похід в гори.
Релакс чи, можливо, якийсь активний відпочинок?
Для мене це релакс. Активним відпочинком і роботою я займаюся в Луцьку. <laughs> Тому, коли я їду на відпочинок, мені важливо полежати, сходити в спа, на масаж, поплавати і нічого не робити.
Нагадаємо, що п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години в галереї вітань кожен може передати вітання та поспілкуватись в прямому радіоефірі на цікаві теми. Наступна тема – День шоколаду.